Вітаю! Сьогодні ми знайомимось із темою «Русь-Україна. Коротко для НМТ». Напевно, розпочну з того, що впродовж 8-9 століть на теренах сучасної України жили 7 племінних союзів слов'ян – поляни, древляни, сіверяни, волиняни, уличі, тиверці та білі хорвати. Найміцнішим був союз полян з центром у Києві. У IX столітті там правили Аскольд та Дір. Відомо, що у 860 році Аскольд їздив до Візантії, де уклав із цією державою торговельну угоду. Може собі і далі правили ті Аскольд та Дір, якби у 882 році із Новгорода до Києва не прибув Олег і не вбив їх. Олег був князем-регентом при малолітньому сину новгородського правителя. Що конкретного зробив цей Олег? Почав об'єднувати північні та південні землі слов'ян. У 907 та 911 роках ходив на Константинополь, столицю Візантії. Походи були досить успішними. Далі правив Ігор. На Візантію у нього були неуспішні походи, адже візантійці застосували грецький вогонь та спалили майже увесь флот Ігоря. Ще цей князь ходив за Каспію. А ось та картосхема, де часто роблять помилки. Це збір полюддя першими київськими князями. Так, у 945 році Ігор зі своїми дружинниками пішов по полюддя до древлян, а ті жорстоко вбили князя. Влада перейшла до жінки Ігоря Ольги. Ольга спочатку помстилася за смерть чоловіка, покарала винних та спалила столицю древлян місто Іскоростень. Далі княгиня провела податкову реформу, ввела уроки та погости. Також вона встигла відвідати Константинополь, де прийняла християнство. У 964 році Ольга поступилася владою сину Святославу. Що потрібно знати про нього? Князь воїн, знищив хозарський каганат, приєднав землі в'ятичів, уличів, тиверців, хотів перенести столицю Русі до Переяславця, здійснив два балканські походи, де вже зустрілися інтереси Русі та Візантії. Після укладання миру із останньою Святослав, повертаючись додому, був вбитий печенігами. 8 років тривала боротьба за владу між синами Святослава, переможцем з якої вийшов Володимир, прозваний Великим. Зараз буде довгий список заходів. Карбував перші монети, златники і срібники, збудував змієві вали, провів адміністративну та судову реформи, збудував Десятинну церкву, відкрив при ній першу школу. Саме головне ж не сказала, звідки взялася церква. Після довгих роздумів Володимир спочатку сам охрестився, а уже у 988 році було християнізовано Русь.
Ще Володимир здійснив Корсунський похід та започаткував шлюбну дипломатію. За час свого правління князь приєднав до Русі червенські міста, а також землі волинян та білих хорватів. Після смерті Володимира знову точилася боротьба за владу між його вже синами. Зрештою, правити став Ярослав Мудрий. Тут список буде не менший. У 1036 році Ярослав здолав остаточно печенігів у битві під Києвом. На честь перемоги наказав збудувати Софіївський собор, де було відкрито першу бібліотеку. За його правління було створено перший письмовий звід законів «Руську правду», утворено Київську митрополію, приєднано землі на півночі. Ще Ярослава Мудрого називають тестем Європи, бо синів та дочок одружував із спадкоємцями інших європейських монархій. Незадовго до своєї смерті Ярослав Мудрий пише заповіт, де роздає синам стольні міста для князювання та вводить принцип наступності в успадкуванні влади. Але сини Ізяслав, Святослав та Всеволод домовилися правити спільно, утворивши триумвірат. У 1068 році Ярославичі на річці Альті провели битву із половцями, але програли їм. Після смерті Святослава та Ізяслава правив одноосібно Всеволод, а вже після нього Святополк, син Ізяслава, найстаршого із триумвірату. У 1097 році у Любечі відбувся з'їзд князів. Одним із ініціаторів з'їзду був двоюрідний брат Святополка Володимир Мономах. Результати з'їзду: закріплювалося вотчинне землеволодіння, князі домовилися вести спільну боротьбу з половцями та не вести міжусобних війн, але чи дотримували вони свого слова? У 1113 році правителем Русі стає Володимир Мономах. Він вів успішну боротьбу із половцями, видав статут та написав повчання дітям, настанови, які актуальні і сьогодні. Син Володимира Мстислав став останнім правителем, за якого Русь зберігала єдність. Потім настав час політичної роздробленості через етнічну неоднорідність населення, велику територію, відсутність чіткого механізму спадковості влади. На території сучасної України постали такі князівства: Волинське, Галицьке, Київське, Переяславське та Чернігівське. Зверніть увагу на те, що у 1187 році зафіксована перша письмова згадка про Україну. І в цьому ж році новгород-сіверський князь Ігор Святославич ходив походом проти половців, але програв їм.
Ці події описані в історичному творі «Слово о полку Ігоревім». Тепер трохи про структуру влади. Головним в державі був князь. В управлінні він опирався на князівську раду, а для вирішення надважливих питань скликалися народні збори – віче. Соціальна структура була досить розгалужена, верств населення було дуже багато. Серед привілейованих – це князь Київський, удільні князі, бояри, дружинники та духовенство. Серед непривілейованих – міщани, смерди, закупи, рядовичі, холопи, челядь та ізгої. Серед головних занять жителів Русі – землеробство, скотарство, ремесло, рибальство, а також торгівля. Звертаємо увагу на військово-торговельний шлях із варяг у греки, щоб дати правильну відповідь на НМТ. Тепер переходимо до обов'язкового переліку пам'яток мистецтва та архітектури. Софіївський собор у Києві, Спасо-Преображенський собор у Чернігові, Успенський собор Києво-Печерської лаври, Михайлівський Золотоверхий собор у Києві, П'ятницька церква у Чернігові, мініатюра з Остромирового Євангелія, мініатюра із Ізборника, Вишгородська ікона Богородиці, Свенська ікона Богородиці та мозаїки із Софіївського собору. Ловіть на додачу обов'язкові терміни до теми, дати і персоналії. Поставте це відео на паузу та перечитайте їх. Сподіваюся, що не забули підписатися та поставити вподобайку цьому відео. Дякую!